Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Не оса, а жало має, не вогонь, а обпікає. Зубів немає, а кусає. Вірно, діти, це кропива. Кожен з вас чув про неї, а може, й бачив цю рослину. Зустріти кропиву можна будь-де, і в лісі, і вздовж доріг, і на дачі чи городі. Але всі чомусь намагаються обійти цю рослину, бо вона жалить. Давайте ближче розглянемо цю рослину. Може, кропива має зуби, раз така кусюча? Ні, діти, зубів вона не має, проте все стебло та листя кропиви вкрите ворсинками, наче маленькими жалами. В народі її часто називають жалило. І якщо доторкнутися до кропиви, вона проколює шкіру та виділяє пекучу речовину. Після цього ми можемо відчувати досить неприємні відчуття, але для людини такі укуси кропиви не несуть великої шкоди, крім подразнення та свербіння. Кропива вміє не тільки жалити, вона ще й дуже корисна. З неї виготовляють ліки, її вживають в їжу, нею люблять ласувати свійські тварини. З кропиви навіть виготовляють тканини. В народі вірили, що кропива – чудодійна рослина. Нею лікувалися від різних хвороб та навіть вважали за оберіг. Ось така вона, кропива, непримітна, але дуже цікава та корисна рослина.